Всім привіт, друзі! Дякую, що завітали на моє новеньке відео. Сьогодні я тут з вами помрію, поуявляю, які б я книжки собі купила, якби вони коштували по 2 гривні, або я була мільйонеркою і могла собі купити все, що я хочу у книжковому магазині. Тому вмощуйтесь позручніше, беріть собі щось попити, поїсти і будемо дивитися на мої найгарячіші бажанки. Розповім вам про мій доволі такий невеличкий порівняно з іншими людьми вішлист. Я взагалі-то помітила десь півроку тому, напевно, що в мене вже немає такого якогось безмежного бажання скупляти книжки. Навіть придбання книжок у фізичному магазині не викликає у мене вже такого захвату, як колись. Проте, я думаю, як і кожна з дівчат, я маю якийсь собі тут вішлист у голові тих книг, які я б хотіла, напевно, вже бачити на моїх книжкових поличках. Можливо, я їх не зовсім скоро прочитаю, не в найближчий час, але мені було б спокійніше, якби вони вже в мене були. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео і написати якийсь підтримуючий коментар. Друзі, якщо ви вже читали якусь із цих книжок, то обов'язково напишіть мені про це в коментарях, рекомендуєте ви мені цю книжку купувати, читати чи ні. Це буде дуже корисно і для мене, і для інших моїх глядачів. Ну все, а тепер вже до тематики відео. І перша із книжок – це «Неявка Бет О'Лірі» від видавництва «Віват». Я чула дуже протилежні відгуки на цю книжку, комусь вона дуже подобається, а комусь сильно не подобається, тому що ця вся задумка, що хлопець зустрічається одночасно з трьома дівчатами, тобто кожну із них він обдурює, він, я думаю, не може любити всіх, і нащо йому тоді дві інші, які йому подобаються трішки менше, незрозуміло. Я, якщо чесно, вже починала читати цю книгу і прочитала ознайомчий фрагмент і зняла для вас відео, але ви його ніколи не побачите, тому що мені не сподобалося <laughs> те, як це все виглядало. Я вирішила видалити ті файли, але я вже починала читати ознайомчий фрагмент, і він мені дуже сподобався. Там були, я пам'ятаю, дуже такі незвичні головні героїні, які дуже сильно відрізнялися одна від одної. Одна із них була єдина дівчина там в якомусь штаті, яка залізає на дерево з такою величезною пилкою, і вона, типу, розрізає це дерево, розкидає там, і потім такі величезні лісоруби дядьки мають збирати те дерево знизу. І що всі її так недооцінюють, думають, що вона така вся ніженка, така якась дуже мила дівчина, ні на що не здатна, їй потрібна постійна допомога якогось чоловіка, але вона тут така... Мені дуже сподобалось це, що зробили таку якусь нестандартну головну героїню. І поки що я ще на той момент, коли читала ознайомчий фрагмент, то я ще не познайомилася з головним героєм, але мені цікаво, чи там будуть ще й розділи від його імені, тому що від кожної з дівчат розділ вже був.
Я хочу прочитати цю книжку, якщо читали, обов'язково напишіть мені. Думаю, що все-таки в скорому часі я буду собі її купувати. Друга книга – це «Жінка в білому» Вілкі Колінза. Це моє таке якесь естетичне бажання мати всі книжки видавництва «Неба», тому що вони неймовірно красиві мають ілюстрації. Вони їх почали так розміщувати на сторінках, що вони нібито вплетені в текст. І ось тут так якась ілюстрація, а так навколо неї текст іде, і це дуже-дуже красиво. І особливо в книжці «Жінка в білому» ці ілюстрації безмежно красиві. Ця книга дуже товста, дуже важка. Я трогала її у фізичному магазині, фізичній книгарні, але вона, як завжди, як більшість книжок «Неба», вона була в плівочці, тому не можна було її погортати. Та, яка вона всередині, я побачила лише із різних відео. Я її дуже сильно захотіла, дуже-дуже. Я надіюся, що я її колись матиму, що я її колись перечитаю. Вона мені, до речі, коли я читала її перший раз в азбуці, класиці, російською мовою, то вона мені взагалі не сподобалася. Тому я надіюся, що ось український переклад і таке красивезне видання, і те, що я вже зовсім з іншими очима і досвідом буду читати цю історію, по-іншому буду її оцінювати, я впевнена, що тепер вона мені вже може сподобатися. Назву наступної книги мені доведеться зачитати, точніше ім'я та прізвище авторки, тому що воно тут дуже незвичне. Книга називається «Моя сестра серійна вбивця» від Оїнкан Брейтвейн. Про цю книгу, я думаю, багато хто ще не чув, хоча вона за кордоном дуже-дуже відома, My Sister Serial Killer, якось так, по-моєму, вона називається. І я була дуже вражена тим, що, виявляється, це буде перша книжка нового видавництва, яке буде відкриватися в Україні, називатиметься воно «Потяг». Мені дуже цікаво, якщо вони почали з такої дуже відомої, і я думаю, що дуже цікавої книжки, що ж вони будуть видавати далі, тому що тепер в голові читачів, я думаю, планка вже висока. І по анотації, що я трішечки пам'ятаю, це те, що тут буде сестра допомагати своїй іншій сестрі, яка серійна вбивця, приховувати сліди злочинів і так далі. Я не розумію, чому її сестра це робить, чому вона когось вбиває і чому ця постійно їй в цьому допомагає. Мені дуже цікаво, що ж там буде, нове видавництво, ми будемо дивитися, яка в нього буде якість. Взагалі, поки що я інформації про те, чи це буде м'яка чи тверда обкладинка, я ніде не знаходила. Книжку цю дуже чекаю і хочу подивитися на видавництво, і хочу прочитати цю історію, тому і вам розповідаю, щоб ви, можливо, не такі, як я, <laughs> і оформили передзамовлення на цю історію і зекономили трішки грошиків. На четвертому пункті це буде така, можна сказати, трилогія, але поки що мене цікавить лише перша книжка, тому що я ще не розумію, як пишеться авторка. Хоча Я про неї чула дуже багато класних відгуків і від таких дівчат, з якими то у нас 50 на 50 думки розходяться на рахунок книжок, щось подобається, щось не подобається. Але тут я чомусь по анотації, по розповідях, по тому, в які добірки ці книжки додають, я зрозуміла, що я таке ще не читала, мені буде дуже цікаво. Я говорю зараз про Копенгагенську, по-моєму, так вона називається, трилогію Туве Дітлевсен. Це дитинство, юність і заміжжя. І мені здається, що поки що дитинства для ознайомлення мені буде досить. Я не пам'ятаю, яке це видавництво, якщо чесно, забула вже. Я думаю, що ця книжка може мене дуже вразити. Вона така тоненька, але я такі відгуки на неї чула. Це м'яка обкладинка. Я дуже люблю книжки м'які обкладинці та ще й тоненькі. Тоді є таке відчуття оцієї нібито журнальності, що так хочеться гортати, так зручно все читати. І я чула, що це історія автобіографічна авторки про те, як вона переживала різні ось ці етапи свого життя, які вона тоді проблеми проживала, можливо, було десь насилля ще, наприклад, в дитинстві, потім ми бачимо, як це її травмує і робить з нею такого підлітка, а потім ми бачимо, як ось те все впливає на її заміжжя. Наскільки я розумію, що це буде трилогія про дуже таку нещасну жінку, і мені хочеться якось прорефлексувати з нею цей досвід, і хочеться взагалі подивитися на чиюсь автобіографію, як людина описує своє життя. Я це дуже люблю. Я взагалі, це моє саме любиме, коли люди розповідають реальні історії свого життя, і мені здається, що там бувають сюжети покрутіше, ніж в різній художній літературі. Тому пишіть, якщо читали, обов'язково. Я дуже хочу послухати ще якісь враження і нарешті вже вирішити, потрібно мені йти її купувати чи ні. Наступну, п'яту книгу я хотіла придбати вже 3 рази, і мені постійно щось заважало. То я приходжу в книгарню, її немає. Або я приходжу в книгарню і залишається лише екземпляр по знижці, але з таким подертим зрізом, що, вибачте, я ще той ідеаліст в плані, як має виглядати книжка до того, як я беру її читати, під час і після, вона має бути недоторканною. Максимум, то щось хочеш на полях написати, то пиши, але от щоб обкладинка, зріз, щоб це все було таке чистеньке, охайне, недоторканне, а не хтось подер, полапав, не хочу таке купляти. І декілька разів мені могли прислати її на огляд, але на сайті також її чомусь не було. Мені здається, що це все через якусь дуже шалену популярність. Вибачте, якщо я забула вам сказати на початку, про яку я книжку кажу, це книга Азраїла Амбер В. Ніколь.
Я дуже багато в Тіктоці бачила різних відео. Чомусь тільки хороші відгуки мені потрапляють, що там дуже сильна головна героїня, що це якісь різні світи, що це фентезі, але воно таке наполовину космічне, що вони навіть з різних рас, що він якийсь там такий величезний, злий і так далі. Та й вона, наша головна героїня, не з добрих персонажів. Вона також має якісь такі там і думки, і погані речі робить, і жорстока, але і якась вона така крута, сильна і класна. І я дуже хочу її прочитати. Але, боже, яка кусюча ціна у 800 гривень. Але що, я ж мільйонерка, <laughs> заказуємо. Поки що ні, але як тільки якісь вільні кошти, там, наприклад, монетизація мені з Ютуба прийде, то, напевно, я все-таки її куплю, щоб вже закрити цей гештальт і перестати про неї думати. Тому що ці позитивні відгуки вже просто зводять мене з розуму. Шоста книжка «Леді Макбет» від Ави Рід. Я дуже люблю її книжку «Дослідження утоплення». Я прям собі тоді, коли читала цю книгу, цілий плейлист зробила по ній. І я до сих пір слухаю цю музику і знову повертаюся до тих всіх картинок. І я так хочу, щоб авторка продовжила ось цей такий вайб загадковий, страшний, параноїдальний, осінній. І я нічого не знаю про історію Леді Макбет, тому, в принципі, якихось відсилок, можливо, я не побачу. Для мене це все буде нове, я не розумітиму, де відсилка до класичного твору, де просто авторка від себе додала і придумала. Леді Макбет – це твір Шекспіра. Я по Шекспіру, якщо чесно, взагалі майже повний нуль, нічого крім Гамлета і Ромео та Джульєтти я не читала, і то це було дуже давно в школі. Тому буде все як з чистого листа, цій авторці довіряю і надіюсь, що і друга книжка доволі таки тоненька і дуже красиво оформлена, також буде мною скоро прочитана. Сьома книга – це нова історія від Террі Пратчетта, яка була перекладена зовсім нещодавно Старим Левом. Це «П'ятий слон». Це буде ще одна книжка із циклу про відьом. Це взагалі зараз мій найулюбленіший цикл, в якому я прочитала вже 3 книги і хочу на днях брати вже наступну історію. Поки що мене до інших циклів, як, наприклад, «Варта» і «Про смерть» менше тягне. Я подумаю про якусь одиночну історію або, наприклад, перечитати ще раз мою улюблену книжку «Правда». Але тут оформлення таке красиве, і я дуже хочу цю історію, напевно, собі куплю її на Новий рік. Не вчитуюсь в анотації, тому що це якась там 30-та книжка із цього циклу, і мені нічого знати не потрібно. Але якщо ви збираєте також колекцію Террі Пратчетта, то знайте, що ще одна книжка була вже перекладена. Восьма книга – це «Озеро спокою» від Рейчел Кейн. Я давно хочу цю історію прочитати, я також починала її вже в оригіналі читати, придбала собі на Amazon Kindle дуже вигідну електронку, і знаєте, Мені вона дуже була цікава, дуже-дуже, але ж ви розумієте, я лінюся зараз чомусь дуже сильно читати англійською, тому в мене з цим проблемки, і я думаю, що скоріше, якщо я куплю вже собі в паперовому вигляді українською, тільки тоді я вже її і прочитаю, але подивимося. Я пам'ятаю, що в першому розділі жінка повертається до себе додому з дітьми і розуміє, що дуже багато машин навколо їхнього будинку стоїть. На газоні скрізь ходять, там все стрічкою обмотане, і розповідають нам, що в цей будинок сім'я із тата, мами і двох дітей переїхала півроку тому. На момент переїзду подружжя дуже сильно посварилися і вирішили, що їм потрібно менше контролювати життя один одного, потрібно якось дати більше простору особистого, і тому вони вирішили, що в кожного буде типу як своя майстерня, у неї там якась мистецька студія, вона там ліпить, малює, а от в нього це майстерня, там, де він якісь свої машини ремонтує, щось типу такого. І вона туди ж не заходила всі півроку. І коли вона підходить, поліція їй говорить, що ось там, не буду казати що, але дуже страшне. І потім жінка думає, що там якась лялька, типу, висить, якась страшна, а виявляється, що то не лялька, а жінка. Це було жахливо, навіть англійською описано це було так, що це до сих пір ці картини в моїй голові. Далі не знаю, що буде, але ви просто собі уявіть цю картину. Ти дізнаєшся, що всі ці півроку твій чоловік у своєму гаражі катував жінок і таке робив з їхніми тілами. А потім лягав до тебе в ліжко і спав. Це просто капець. Дуже хочу цю книжку прочитати. Я люблю якісь такі дуже дивні сюжети, дуже страшні, що дуже було би страшно уявити, що це таке відбувається в твоєму житті. Тому я буду купляти однозначно. І мені більше подобається варіант із помаранчевим зрізом, тому що ось цей смарагдовий і помаранчевий виглядає просто шикарно разом. Дев'ята книга «Справжнісінький кіт» Террі Пратчетта. Це одиночна історія, дуже гумористична, із ілюстраціями, по-моєму, чорно-білими. Я хочу собі її в колекцію, вона ось такусічка, там, по-моєму, десь 170 чи 150 сторінок, ну, взагалі там нема чого читати, але хто прочитав, казав, що дуже класна історія, тому чом би мені її не хотіть, звісно, хочу. 11-та книга. Давно я не читала книжок про медичну тематику, про якихось лікарів, патологоанатомів, не знаю, проктологів, кардіологів, педіатрів. І я вирішила, що мене ось ця книжка дуже сильно цікавить. Це вже не новинка, ця книга давно вже виходила у Книголава, і це «Закарбовано на кістках» від Сью Блека. Я, до речі, бачила в однієї дівчини, що ця книжка світиться в темноті, що ось ці такі скелетики рук, що вони намазані чимось флюоресцентним, і воно світиться в темноті і виглядає, по-моєму, дуже прикольно. Нібито не пам'ятаю вже анотації, бо так давно вже хочу цю книжку, і вона дуже багато місяців вже у моєму вішлисті. Ніхто мені її не дарує.
На всякі свята чомусь ніхто не спускається вниз мого вішлисту, щоб вибрати саме її. І я знаю, що то нібито буде також патологоанатомічні записки про те, як все, що відбувається в нашому житті, можна потім прочитати по наших кістках. Мені дуже цікаво, як завжди, в принципі, про все, що стосується медицини. 11-та книга. Ну, звичайно ж, це ось ті суперники Ребекки Росс, тому що я не буду читати, вже вирішила я в оригіналі ці книжки, адже, ну, просто там англійська на 3 рівні вище, ніж на якому рівні я зараз знаходжусь. Я не хочу собі максимально відбивати бажання читати англійською зараз, тому беру якісь такі книжки полегше, які легше сприймаються, читаються, не фентезі. Фентезі, я вважаю, взагалі читати англійською для початківців – це смерть бажанню читати взагалі в оригіналі. Тому буду собі такі книжки також купувати. Знаю, що там будуть якісь листи між минулим і теперішнім. Хлопець Рован, вона якась, не пам'ятаю, як її звати. Ні, не пам'ятаю точно. І вони ніби так листуються, ці божественні суперники, обоє репортери, і мають якось там боротися за якесь місце, якусь посаду, наскільки я пам'ятаю, і там у них війна також в цьому світі йде. Не знаю, не знаю. Моє, не моє, «Зачарована річка» мені, в принципі, сподобалася, а кажуть, що та історія набагато крутіша, тому чому би і не прочитати. 12 і 13 книга – це книги однієї авторки Лін Пейнтер. В неї вийшли дві історії, яких в мене ще в оригіналі вдома немає. Made for Each Other і Fake Skating. Я нічого не читаю з анотації цих книжок, тому що непонятно, коли вони в мене з'являться і чи взагалі з'являться, але я читаю просто автоматично все, що в неї виходить. Я вже прочитала, зараз дивлюсь туди собі, згадую на англомовну поличку, Better Than the Movie, Mr. Wrong Number, The Love Wager, і буду скоро читати Nothing Like the Movie. Як це нас українською перевели? Не як у фільмах. Остання книжка – це Джеймс Персіваля Еверетта. Звичайно ж, після прочитання «Дерев» я хочу собі мати і наступну книжку, і взагалі було б дуже класно, якби Фабула перевела все, що він написав, тому що в нього там ще є деякі твори, які дуже цікаво написані, саме своєю формою вони дуже прикольні, тому я буду дуже чекати. «Телеграф», по-моєму, та книжка, яку я читала, що анотація мені дуже сподобалась, називається. Поки що я не бачила в анонсах ніяких більше книжок від нього, тому дуже чекаю вже Джеймса, знаю, що він вже виходить з передзамовлення, що вже люди його отримують, тому Я надіюсь, що скоро ця книжка опиниться в моїх руках. І згадала я ще одну книжку. Буде у нас тут гарне число у відео. 15 книжок, які я хочу. Це третя частина Франка Тільє, яка буде називатися «Лабіринти». А перші це незавершений рукопис і це було двічі, були просто неймовірно жорстокі, але геніальні. Тому я дуже чекаю «Лабіринти» дуже-дуже-дуже сильно і однозначно куплю її, як тільки вона вийде. Просто, як тільки передзамовлення відкрите, я вже відразу його буду оформляти і хочу, як тільки вона до мене потрапить в руки, я вже почну її читати. Однозначно. У мене там мільйон стікерів, мені перед цим доведеться пройтися по всіх цих стікерах, щоб все згадати, бо книжки дуже заплутані. І бажано, я думаю, читати так з перервою в одну книжку. Першу частину, якусь книжку іншу, другу частину, якусь книжку іншу і третю частину. Але, на жаль, чомусь дві перші частини вийшли одночасно, а третю чомусь пізніше випустили. Хто його знає, чого так, але вже як є. Це все, друзі. Дякую, що подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які із цих книжок ви також чекаєте, які будете купувати, які вже, можливо, прочитали і радите мені чи не радите. Нагадую, що на цьому каналі діє спонсорська програма. Ви можете підключити за 35 гривень ранній доступ до основних відео, за 50 гривень отримаєте одне додаткове відео для спонсорів, за 70 гривень два додаткових відео і за 100 гривень ви отримаєте всі попередні бонуси плюс доступ у особистий чат в Телеграмі, де ми спілкуємося про книжки, фільми і багато чого різного. Тому буду рада вас вітати на любому рівні. І дякую всім тим, хто вже давно підтримує мій канал з допомогою спонсорства. Мені дуже-дуже сильно це цінно і приємно. Ну все, друзі, не сумуйте, зовсім скоро побачимось вже у новому відео. Па-па!